Якого сонце? Ти спалила наші карти? Не смішно, сонце. Та гаразд, ваша гра нудна. Ну, це не можна пробачити. І що нам тепер гра? Нову карточну гру Шаранутого космосу. Пф, карткова гра по Шарануту. О, а вони нічого так виглядять. Хлопці, це я! Я в ігрі! Думаю, ми всі там. Добре, сонце, ми спробуємо ту ігру. Що потрібно робити? Закликати зірку. Ну, звичайно. Але щоб закликати зірку, ви повинні пожертвувати три планети. Щоб закликати планету, ви повинні пожертвувати або три супутника, або одну карликову планету. А ми можемо не називати це так. Звучить похмуро. Ну, Земля не принесла багато чого в ім'я богів сонця, так що мені подобається! Гаразд, гаразд. І так, у нас є карти зірок, карти планет, карти карликових планет і карти супутників. І карта аномалії, особливими здібностями, які ти можеш використовувати на початку свого ходу. І о... А ось і карта аномалії. Сторчел, е, ти можеш закликати одну планету. В принципі, ця здатність має сенс. Ми обожнюємо Сторчела. Логічно. Та гаразд, продовжуй, сонце.